Їх папаша. Я такий йду, йду, ходжу, подивився на нього, подивився. Пацан тікає. Пацан тікає. Підійшов. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Грешенька. Не хоче. Ладно, снимай рукавицю. Красивый, красивый. Ой. Ой, тут хтось сидить. Я тут раз став ногою. Опа. Я на нього заскочив. І сижу. О, і ми сидимо. І ми сидимо. І ми ходимо. Да, Гришенька, молодець. Ой, красавчик. Ми ходимо. Це бичок. Бичок мій. Мій дружбан. Да, дружбан? Просто заскочив на такого бика. Пішли, давай погуляємо, давай? Да. Молодець. О, так. Ходимо ми. Йо-моє, ми ходимо. <laughs> Клас. Ой, прийде весна. Буде на полях. Ну що, перший в світі бик обкатаний. Пользується як верх, <laughs> як коняк. <laughs> Держуся. О, так, пішли, пішли, мій хороший. Ой, молодець. Тихо, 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 тихо. От так, ми прогулялися. Все, давай. Ладно. От так. Ой, мій хороший. От таку ми катаємося на бичках. Следующий на очереди.